Всім привіт! Сьогодні розкажу про новий Jumpstart на біржі O K X Matrix, або як можна заробити приблизно чотири відсотки до свого депозиту. Jumpstart – це як і лаунчпули на інших біржах, можна стейкати свою криптовалюту, за це отримати токени від нового проекту. На цей раз на біржі O K X виходить проект Matrix зі своїм токеном MAX. Тут по стандарту, як і в попередніх Jumpstart, є два пули: пул з біткоїном та пул з ефіром. Цей майнінг буде тривати з двадцять дев'ятого липня по п'яте серпня. І за цей час ми можемо сюди закинути біткоін або ефір і за це отримати токени від нового проекту. В даний момент це токени MAX. Якщо взяти до уваги попередній Jumpstart, що були на біржі O K X, то тут можна розраховувати в середньому чотири відсотки до вашого депозиту за весь період майнінгу. Наприклад, якщо людина має десять тисяч доларів в ефір і закине свій ефір сюди в пул у новому Jumpstart, то за тиждень часу, за весь період майнінгу, вона отримає якусь певну кількість токенів MAX, які можна буде продати приблизно на чотириста доларів. Це при умові, якщо буде чотири відсотки. Але це значення приблизно, тому що попередній Jumpstart там виходило і два відсотки, а виходило і сім відсотків. Тому як який Jumpstart і як наскільки буде успішний токен. А якщо у вас, до прикладу, тисяча доларів в ефірі, то ви отримаєте за тиждень сорок доларів токена. Думаю, це зрозуміло. Тому це справа для тих, хто має біткоін та ефір, дуже проста. Перейшли на Jumpstart, почалась подія, закинули сюди свій біткоін чи ефір та отримали токени від нового проекту. В сам Jumpstart можна буде приєднатися лише за допомогою мобільного додатка. І починаючи з двадцять дев'ятого липня з дев'ятої ранку ми можемо перейти в свій, свій мобільний додаток. Зверху зліва у нас є налаштування, тут нижче є колонка збільшення активів і тут є сам Jumpstart. Тут переходимо в сам Jumpstart новий Matrix, вибираємо докладніше. Тут у нас буде два пула, пул біткоін, пул ефір, вибираєте підходящий для себе пул. І тут буде кнопка приєднатися до цього Jumpstart та внести активи. Там далі все інтуїтивно зрозуміло, просто ставити свої біткоїни чи ефіри в стейкінг. Чи можливо навіть тут правильніше сказати майнінг. Також ваші активи повинні лежати на рахунку фінансування, а не на торговому рахунку. Думаю, це зрозуміло, навіть на самому Jumpstart там буде кнопка переказ, і ви зможете в два кліки переказати навіть з торгового аккаунту на рахунок фінансування. Але тепер давайте розберемося з тим, хто не має вільного біткоїна чи ефіра, який можна поставити в цей майнінг, але є багато вільних ю ес ді ті. Самі ю ес ді ті ми в пул поставити не можемо, тому давайте розберемося з тим, як ми можемо безпечно отримати біткоін чи ефір, щоб на цьому не прогоріти. Тому що якщо просто на споті купити, наприклад, на тисячу доларів ефіра, зайти в стейкінг і, наприклад, ви за тиждень часу отримаєте сорок доларів в токенах нового проекту, тобто ви вже заробили сорок доларів, але сам ефір може за той час просісти на десять відсотків, і відповідно ви з свої тисячі доларів вже будете мати дев'ятсот доларів. І таким чином в кінці подій ви будете мати дев'ятсот доларів плюс сорок доларів від нового проекту, і ви будете в мінусі. Тому нам потрібен безпечний спосіб, щоб не зайти в мінус. В такому випадку у нас є два способи, завдяки яким ми можемо купити ефір та не переймати за те, що він в майбутньому впаде на тих же десять відсотків. Перший спосіб — це хеджування. Ви можете купити ефіри на тисячу доларів і також на таку ж саму суму відкрити на ф'ючерсах угоду в шортову позицію. І тоді, відповідно, коли ефір буде падати, ваша шортова позиція буде перекривати той мінус, який ви будете отримувати за те, що падає ваш ефір, який ви купили на споті. Але сьогодні я розкажу про більш зрозумілий та, на мою думку, зручніший спосіб для більшості користувачів, як можна отримати ефір за ваші U S D T та не боятись за просадку. Мова йде про позику, яка зараз практикується на багатьох топ-біржах. Ви можете, до прикладу, віддати в заставу тисячу U S D T і за це отримати позику шістсот п'ятдесят доларів в ефірі. Потім пройде тиждень часу, ви повертаєте ці ж шістсот п'ятдесят доларів в ефірі та отримуєте назад свою тисячу U S D T. При тому, що комісія за це за одну тисячу доларів там буде навіть менше одного долара. Тож давайте покажу, як це зробити. Саме таким способом для джампстартів останнім часом я і користуюсь. Є багато вільних U S D T, їх поклав в заставу, отримав ефір, закинув jumpstart, отримав токени нового проекту, повернув ефір, маю свої U S D T та маю токени нового проекту. Тут в додатку O K X переходимо знизу в розділ заробіток. Тут, до речі, також можна перейти в jumpstart, не переходити тим способом, як я показував, можна звідси набагато швидше та зручніше через розділ заробіток. І тут також у нас є розділ позика, що нам якраз зараз і потрібно. Переходимо сюди. Тут зверху вибираємо, що ми хочемо позичити не U S D T, а хочемо позичити ефіріум. Комісія за позику ефіра, як бачимо, є один відсоток річних, а це взагалі дуже і дуже мало. Тут знизу в заставу вибираємо наші U S D T, що ми хочемо заставити. Як бачимо, тут також можна поставити в заставу і іншу криптовалюту, вибрати, наприклад, той же Litecoin, Ton чи, чи будь-що. Просто у мене зараз на аккаунті фінансування є Ton, Litecoin та X R P. Була би інша криптовалюта на балансі, то вона би також тут відображалась. Але я рекомендую робити в заставу лише U S D T, тому що якщо ви будете ставити в заставу якусь криптовалюту, вона є також волатильна, наприклад, вона буде падати, ефір буде зростати, і таким чином ви можете зловити ліквідацію. Але ліквідації боятись не потрібно, це якби в нас не ф'ючерси, я пізніше об'ясню, яка тут ліквідація. Добре, вибрали U S D T, натискаємо на підтвердити. Також я зроблю переказ, відправлю більше U S D T, які в мене зараз є на торговому аккаунті, на аккаунт фінансування. Вибираю максимум, підтвердити. І тепер в мене є доступно дві тисячі дев'ятсот U S D T. Тут виберу максимум U S D T, що я хочу поставити в заставу. В колонці ефіра тут я вибираю максимум, що я хочу отримати ефіра за цю заставу. І в мене знизу пише початковий L T V шістдесят дев'ять відсотків. І основне, що тут потрібно знати в цих позиках, це потрібно позичати шістдесят п'ять відсотків від своєї застави. Таким чином, що ваш початковий L T V був шістдесят п'ять відсотків. Але навіть якщо ваш початковий L T V буде і сімдесят п'ять відсотків, навіть вісімдесят відсотків, це ще нічого страшного. Ефір не з тих криптовалют, які дуже стрімко зростають. Як бачимо, у мене ціна ліквідації це чотири тисячі шістсот двадцять сім доларів. І якщо, до прикладу, я зроблю позику, отримую свій ефір і ефір виросте до цієї позначки в чотири тисячі шістсот двадцять сім доларів, то в такому випадку в мене буде ліквідація, але мої ефіри, які я тут позичив, ніхто забирати не буде, заберуть лише ю ес ді ті, які я поставив в заставу. І ці ефіри, що я отримав в подальшому при такій ціні в чотири тисячі шістсот двадцять сім доларів, вони будуть коштувати значно більше, ніж зараз вони оцінюються в дві тисячі десять доларів. Тому навіть якщо зловити ліквідацію, там мінус буде зовсім незначний. Але як я говорив раніше, найкращий ел ті ві це у нас буде шістдесят п'ять відсотків, тому давайте дотримуватись цього правила. Тому тут пишемо, наприклад, нуль шість ефіра я хочу отримати, як бачимо, вже мій ел ті ві трішки зменшився. Зараз напишемо, наприклад, п'ятдесят дев'ять. Таким чином, мій ел ті ві ще більш зменшився. Давайте напишемо п'ятдесят вісім, і зараз у нас є ел ті ві шістдесят п'ять відсотків. А ціна ліквідації при таких розцінках чотири тисячі дев'ятсот двадцять п'ять доларів. І тепер я беру продовжити, тут ставлю галочку та натискаю на підтвердити. Все, я заявку подав, і тепер я вже повинен мав би мати ці ефіри в себе на балансі. Так, ефір вже на балансі, мені тепер просто залишилось почекати, коли почнеться Jumpstart, та закинути їх в пул ефіра. В самому Jumpstart ми можемо закинути максимум в пул біткоїна, як ми бачимо, нуль три біткоїна, це зараз приблизно двадцять тисяч доларів, тобто це досить хороші обсяги на один аккаунт, якщо порівнювати, наприклад, з лаунчпулом на байбіт. А в пул ефіра ми максимально можемо закинути три і п'ять ефіра, в даний момент це одинадцять тисяч доларів. І таким чином, якщо у нас, наприклад, є п'ятнадцять-шістнадцять тисяч ю ес ді ті, зайшли в позику, взяли ефіра, наприклад, три з половиною ефіра, закинули сюди в пул та майнимо за тиждень часу, повертаємо позику та маємо нові токени від нового проекту. Нагадую, що ці пули відкриються двадцять дев'ятого липня в дев'ятій ранку. Переходите на цю сторінку, натискаєте, тут десь буде кнопка поставити, пос-, закинути в пул, натискаєте максимум, закидаєте, все підтверджуєте. І все, тоді просто чекаємо закінчення Jumpstart, отримуємо токени, продаємо, хочемо, тримаємо, закриваємо позику та й все. Також обов'язково на рахунок того, як закривати позику. Перейдемо назад в розділ позика. Тут опускаємось нижче, тут є керувати позикою, є гнучка позика, натискаємо сюди. І тут якраз є відомості по моїй позиці. Тут можна натиснути на кнопку «Погасити», вибрати максимум, це все підтвердити, і я закрию свою позику. Але через тиждень часу тут може бути невеличкий процент, який також потрібно буде додати. Наприклад, так, мені не вдається написати, просто, до прикладу, буде нуль п'ятдесят вісім, нуль нуль два, до прикладу. А в доступних ефірах у вас тої суми не буде, тому що ви взяли таку суму, а там трішки більше наскакало. Відповідно, коли ви берете максимум, продовжите, то ви погасите дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків своєї позики, але трішки залишиться. В такому випадку ви попередньо можете купити ефіра на один-два долара, щоб вам його вистачило і ви одразу це все погасили. Або, до прикладу, якщо у вас немає більше вільних U S D T, ви можете за ефір це все погасити, отримати назад свої U S D T, які ви заставляли в позику, потім за ці U S D T купити, наприклад, на п'ять доларів ефір, зайти знову сюди в цю позику і цей остаток, який там залишиться, погасити. Але так, то це не є велика проблема. Після того, як ви закриєте свою позику, ви зайдете сюди знову в відомості про позику, подивитесь, чи у вас є якась позика ще відкрита. Якщо є, то, як я говорив раніше, купите ефіра на трішки, погасите, якщо нічого не буде, то все, все чудово, у вас вже все закрилось. Також з часом ще розкажу вам про хеджування, це також дуже крутий спосіб страхувати свої активи. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд, пишіть свою думку на рахунок цього нового Jumpstart на біржі O K X, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.